Тим часом небайдужі кропивничани розпочали благодійну акцію на підтримку безпритульних тварин. В бібліотеці Чижевського презентували виставку світлин бездомних собак та котів. Їх волонтери фотографували в обласному центрі. У такий спосіб хочуть привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Студентам вишів зоозахисники розказали про свою діяльність, закликали гуманно відноситись до своїх домашніх улюбленців. Нині в обласному центрі е, проживає більше п'яти тисяч безпритульних тварин. Також активісти збирають харчі, необхідні речі та кошти для організацій, які опікуються тваринами. Приносити їх протягом місяця можна в книгозбірню.
Мы всех не забираем, мы занимаемся стерилизацией э, бездомных, ну а таких вот, которые не могут себя обеспечить, мы потихоньку уже собираем, насобирали больше ста двадцати их, это, ну, и породистые в том числе животные, то есть вот как бы на их нужды, на нужды этих животных, потому что огромные расходы на это связано с этим, поэтому вот мы разные акции организовываем.